Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні про протитанкові та легкі реактивні системи, які зараз відіграють ключову роль у протидії бронетехніці і укріпленнях. Короткі описи найважливіших зразків, їхні типи, основні технічні характеристики на рівні відкритих даних, роль і сильні сторони. У тексті тільки факти та огляд, без інструкцій і тактичних порад. Джавелін – переносний протитанковий комплекс, вистрілив і забув з інфрачервоним самонаведенням. Система має високу пробивну здатність за рахунок кумулятивної бойової частини і дозволяє уражати цілі як прямим влученням, так і з верхнього заходу, що критично важливо проти сучасної фронтальної броні. Джавелін цінується за простоту використання на рівні відкритих специфікацій, автономність наведення та ефективність ураження сучасних танків і бронемашин. Перевага – висока точність і можливість застосування з укриття, мінімізуючи ризики для екіпажу. Недолік – відносно висока вартість одиниці боєприпасу. Система також має хорошу сумісність із польовими сенсорними мережами, що підвищує її оперативну корисність. Джавелін показує високу ефективність у різних кліматичних умовах і має добре документовану експлуатаційну історію в арміях-партнерах. Завдяки своїй архітектурі вона залишається однією з провідних переносних П Т К М у світі. Карл Густав – багатоцільовий малої потужності реактивно-стрілецький комплекс, переносний безвідкатний глушничний гранатомет зі змінними снарядами для ураження броні, укриттів, піхоти і легких фортифікацій. Система відома своєю універсальністю, широкий набір боєприпасів, кумулятивні, осколково-фугасні, термобаричні, навчальні, дозволяє вирішувати різні завдання у полі. Карл Густав поєднує відносну дешевизну, простоту обслуговування та велику гнучкість застосування як у міських боях, так і на відкритих напрямках. Перевага – багатофункціональність і можливість використання у різних ролях, обмеження, ефективність проти найсучасніших родів броні обмежена порівняно із потужними A T G M. Через свою модульність система легко адаптується до локальних потреб підрозділів і може отримувати нові типи боєприпасів у міру їх появи. Вона часто використовується там, де потрібна універсальність і невелика вага спорядження для піхоти. Мілан – переносний протитанковий керований комплекс з напівактивним наведенням, попередні покоління та модернізовані версії з поліпшеним наведенням. Мілан довгі роки служив базовим A T G M для багатьох армій, має надійну кумулятивну бойову головку і виправдану репутацію вражаючої ефективності проти бронетехніки радянського типу. Система відрізняється поміркованою ціною, простотою інтеграції і широкою мережею постачань і сервісу. Перевага – перевірена конструкція і сумісність із багатьма модернізаціями, недолік – старіші версії поступаються за можливостями сучасним вистрілив забув системам у плані захисту від активних систем захисту.
Модернізовані Мілан-набори додають поліпшені датчики і оптичні канали для більшої живучості на полі бою. Для багатьох підрозділів Мілан залишається надійним і економічним вибором у поєднанні з навчальною інфраструктурою. R G W дев'яносто «Матадор» – легкий одноразовий реактивний протитанковий протибункерний гранатомет, що поєднує простоту застосування із достатньою пробивною здатністю для ураження бронетехніки і укриттів. «Матадор» призначений для одноразових виходів і має компактний носій, що полегшує масове постачання і швидке переоснащення піхотних підрозділів. Основні переваги – мала вага, невисока ціна одиниці і легкість логістики. Недолік – одноразовість платформи і обмежена дальність у порівнянні з A T G M. «Матадор» підходить для тактичних сценаріїв ближньої взаємодії і міських дій, де мобільність важливіша за дальність. Його конструкція робить акцент на швидкому бойовому циклі і зниженні навантаження на екіпаж. Сі дев'яносто Сі Ар – кисневореактивний одноразовий гранатомет шведського походження, призначений для ураження броні, легких укриттів і міських перешкод. Сі дев'яносто Сі Ар відомий своєю високою пробивною здатністю в класі одноразових систем і компактністю, що робить його зручним для бойового піхотного застосування. Перевага – ефективність проти броньованих цілей в поєднанні з мобільністю солдата. Недолік – обмежена дальність і одноразова конструкція, що підвищує логістичну потребу при інтенсивному застосуванні. Система також має низький рівень віддачі і простий прицільний механізм, що спрощує навчання. Сі дев'яносто Сі Ар добре підходить для сил швидкого реагування та підрозділів оборони населених пунктів. Спайк – усі варіанти. Сімейство ізраїльських протитанкових ракет з теленаведенням, доступних у переносних Spike S R, полегшених Spike M R, довгодальних Spike L R та вертольото-корабельних варіантах. Спайк вирізняється гнучкістю режимів наведення, включно з вистрілів і забув або керованим наведенням у польоті, високою точністю і здатністю атакувати різні типи цілей – від танків до фортифікацій. Головні переваги – модульність сімейства, широкий спектр тактичного використання і висока пробивна здатність у відповідних версіях. Недоліки – складність підтримки і відносна вартість більш дальніх варіантів. Спайк має добре розвинену екосистему супроводу, датчики, навчальні модулі і адаптації, що підвищують ефективність у сучасних мережевих операціях. Це робить його затребуваним у ситуаціях, де потрібна універсальність від коротких до дуже довгих дистанцій. N L A V – короткодійний переносний A T G M, орієнтований на близьку дистанцію і верхній удар по броні з акцентом на простоту застосування піхотою у міських умовах. Система розроблена для швидкого враження танків і Б М П на невеликих дистанціях за рахунок кумулятивної конструкції і специфічної траєкторії удару. Перевага – компактність, ефективність у міських боях і мала крива навчання. N L A V добре зарекомендував себе в умовах обмеженої видимості і щільної забудови, де далекобійні системи менш ефективні. Він часто використовується як стандартний засіб ближнього протитанкового захисту підрозділів.
ей ті чотири ем сімдесят два – одноразові протитанкові гранатомети, класичні одноразові реактивні засоби для ураження легко броньованих цілей і укриттів. Ці системи відомі своєю простотою, надійністю і низькою вартістю одиниці, що робить їх оптимальними для масового оснащення піхоти. Перевага – швидке переозброєння та легкість використання, обмеження, низька ефективність проти сучасних основних бойових танків. Через свою дешевизну вони широко застосовуються у навчаннях та прифронтових постачаннях як одноразовий запас протитанкових засобів. Вони також корисні для підрозділів резерву та формувань територіальної оборони, де потрібні прості і дешева зброя. Корнет дев'ять ем сто тридцять три, як приклад важкого ей ті джі ем, згадати загалом. Важкий протитанковий комплекс з лазерним або керованим наведенням у деяких версіях призначений для боротьби з основними бойовими танками і фортифікаціями. Такі системи вирізняються великою пробивною здатністю та значною дальністю, що робить їх плацдармом для важкої протитанкової оборони. Перевага – висока ефективність проти сильно броньованих цілей, недолік – велика вага системи, складність експлуатації і потреба у спеціальному обслуговуванні. Корнет-типи мають також модифікації для прориву динамічного захисту і можуть застосовуватися з командних пунктів або укриттів. Їхня наявність у силовому арсеналі додає глибини і здатності стримувати масивні танкові удари. Підсумок. Сьогоднішній арсенал переносних і легких реактивних засобів – це поєднання одноразових економічних рішень і високотехнологічних ей ті джі ем, які дають командиру різні інструменти для зупинки бронетехніки і руйнування укріплень. Одні системи дешеві і масові – ей ті чотири, Матадор, сі дев'яносто, інші дорогі і точні – Джавелін, Спайк, але всі разом вони забезпечують багатошарову протитанкову оборону. Ключова перевага сучасного підходу – мати у розпорядженні і дешеві масові засоби, і високоточні комплекси для найскладніших завдань. Наявність різних класів пе те ка ем дозволяє комбінувати економіку і ефективність в залежності від завдань і ресурсів. Це дає гнучкість при плануванні оборони і можливість адаптуватися до динаміки бою. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди озброєнь і технологій. Напишіть у коментарях, яка система вас вразила найбільше і які теми розкрити далі. Підтримуйте наших воїнів і нашу промисловість. Слава Україні! Героям слава!